Колеги, вас вітає клуб інтегрального лідерства освітян України. Ми вже існуємо два роки. Ідея наша була досить інноваційна, революційна ще в двадцять першому році, під час початку такого масштабного коронавіруса, коли ми вирішили створити спільноту для взаємодопомоги, для підвищення кваліфікації, обміну досвідом, спілкування, вирішення таких серйозних питань між колегами, директорами шкіл всієї України, взагалі освітянами, які не байдужий процес реформування. І першого березня двадцять першого року ми відкрилися самотужки завдяки нашим фактично благодійним внескам, нашим же колегам, і створили такий простір. Ми про це написали в мотиваційному листі, ви зможете це прочитати. Але декілька слів про те, що дійсно було зроблено. За цей час ми маємо і сайт, і фейсбук-сторінку, і телеграм-канал, і канал ютуб-канал, де всі наші події, які відбуваються, обов'язково в запису є, і колеги, які не можуть долучатися безпосередньо до спілкування, можуть потім подивитися, про що ми говорили і до чого ми прийшли. Маємо більше тисячі підписників. Провели за ці два роки вже вісімнадцять відкритих засідань клубу, а також літні і зимові школи. Іменно навчання в такі школи з сертифікатами. Чому я зупинилась на цьому слайді? Тому я вважаю, що це дійсно наша така перемога, що під час війни влітку двадцять восьмого липня у нас був круглий стіл, на який приєдналися із вісімнадцяти областей України біля дев'яноста учасників, і ми цим пишаємося. По завершенню цього круглого столу, де ми обговорювали всі труднощі освіти в умовах воєнного стану, виникли питання, які потрібно було більш детально розібрати в школах, і тому ми якраз на засіданні юридичного майданчику правовий порадник керівника розбирали ці питання з колегами, всіми, хто зареєструвався на наші зустрічі. І ще одна була дуже цікава така подія. Хочу стати директором закладу освіти, бо ми розуміли прекрасно, що буде таке нехватка такого, невистачання кадрів нових, нового директорського корпусу, який прийде на зміну тим директорам, які не зможуть прийти до виконання своїх обов'язків з першого вересня двадцять другого року. І також провели такий дистанційний курс. Далі я не буду подробно розповідати про все, що було зроблено, ви зможете з цим ознайомитись з мотиваційним листом і на нашому сайті. А хочу сказати, о, до речі, з реєстру сертифікатів також на сайті є, де чітко Видно, в які дні кількість людей, які проходили навчання чи спілкування з нами. Я хочу тільки зупинитися на тому проєкті, який, ну, на, з нашої точки зору, потребує вашої підтримки. Ну, зразу хочу сказати, навіть якщо ви його не підтримаєте, ми все рівно його будемо реалізовувати, шукати інші варіанти, тому що це дійсно дуже на сьогоднішній день актуально і потрібно. Це школа освітнього лідерства для і майбутніх керівників, і ті керівників, які є на сьогоднішній день освіти. Ви бачите, що змінюється. Не тільки зміни в міністерстві відбуваються, а зміни взагалі в освіті і реформування освіти України продовжуються. Зараз іде трансформація освітніх закладів, зміни до статутів і взагалі дуже багато чого, що потрібно знати, розуміти і вміти стратегувати на майбутнє зміни школи. Тому ми пропонуємо проєкт під назвою «Школа освітнього лідерства». Це вже більш амбітний і більш такий великий проєкт, ніж маленький, який ми робили до цього, тому що завдання тут написані, я не буду їх перечитувати, але нам потрібно просто розробити тридцятигодинний вже курс навчальний лідерства для управлінців, керівників шкіл, який вже в собі буде вбирати і вебінари, і тренінги, і консультації, обов'язково створення дистанційної платформи повноцінної, які поки що ми не маємо. І я дуже сподіваюся, що якраз цей проєкт і дасть поштовх далі для навчання, ну, великої кількості керівників. Бо спочатку ми пропілотуємо на невеликій групи до тридцяти осіб, а потім він буде доступний для всієї України, для всіх керівників освітян. Дуже дякую. Ще раз хочу подякувати за таку можливість і вірю, що у нас все вийде разом з вами або без вас, але обов'язково досягнемо успіхів. До зустрічі, до побачення. З вами була Ірина Леньова, керівник клубу. До побачення.